В цьому відео хочу розказати тобі про таку річ, яка зветься літр. Це одиниця вимірювання, тобто те, чим вимірюють таку величину, яка називається об'єм. Об'єм. Це те, скільки певна річ в просторі займає місця. Ну і все, що є в природі, все, що нас оточує, займає якусь частинку простору, якесь місце. І це місце можна вимірювати в літрах. Можна в інших одиницях, але часто, особливо коли це щось рідке, вимірюють в літрах. Дуже зручно, коли ми можемо оцінити, що таке 1 літр. І зазвичай це сама стандартна, звичайна пляшка молока. Ось ту, яку ви можете побачити в магазині, і часто це у продуктах використовують цю одиницю вимірювання. Пляшка молока займає місця 1 літр. Якщо ж ми говоримо про щось менше, наприклад, про рідину в чайній ложці, то тут треба користуватись значно меншими одиницями вимірювання, або цей літр ділити на якісь частинки. І тут класно може спрацювати ось така одиниця вимірювання, яка називається мілілітр. Мілілітр. І з цим мілілітром і загалом приставкою мілі дуже зручно, бо насправді це всього-навсього 1 тисячна від літра. 1 тисячна від літра. 1 тисячна від літра. І цю приставку мілі ми насправді можемо приставляти до будь-якої одиниці вимірювання. Я можу сказати міліграм. Це буде означати, що 1 грам треба буде розділити на тисячу маленьких шматочків, взяти тільки одненький з цих тисячі, і це буде міліграм. Або міліметр. Тобто мілі приставка до всього годиться, але мілілітр в нашому випадку дуже зручний для того, щоб оцінити, який же об'єм займає рідина в звичайній чайній ложці. Приблизно 5 мілілітрів. І приставка мілі зазвичай записується просто однією буквочкою М, що означає мілі, а літр буквочкою L, що означає літр. Скорочений запис такий. Якщо ж ми говоримо про якийсь великий об'єм, наприклад, басейн, то зрозуміло, що одним літром ми не обійдемось. Треба багато-багато літрів. І конкретно такий величенький басейн може мати сотні, а то й мільйони літрів. Приблизний об'єм цього басейна 7,5 мільйонів літрів. Ось. Трошечки, щоб краще зрозуміти, в менш побутовому сенсі, а в більш такому строгому математичному, хотів би розказати, що літром взагалі називається такий об'єм, який займає ось такий кубик. Кубик простору, який має висоту, ширину і довжину по 10 см. Тобто отакий кубик – це і є 1 літр.